Так, всім привіт. Ось ораю города людям. Коротше, це я зараз йду до гори, щоб ви розуміли. Такий уклон. Воно хата, видно, що рівень який. Ой, значить, перенастроїв трактора, ну, плуга і трактора, плуг на мінімальне захват, бо трактор перекошений і все воно, захват робиться ще більше, якщо по-нормальному. Балансірне колесо не зліва, а справа. Трактор от зараз вже більш-менш майже рівно стоїть. А то було навіть, що там з краю, що перекидався. Ну, на ліву сторону більший уклон. Ну так, щось наче виходить. Сантиметрів 15. У мене виходить його зробити. Так. І борону тут так зачепив, щоб передок піднявся. Бо іначе воно все сюди накладує і все. А так зараз земля проходить вниз тако і рівненько заглажує. Ну, тут склону я, ну що я вам скажу, все рівно. Так. Номер озимий ячмінь внизу. Такий собі уклончик. Ну, тут як кожен раз, як особливо там воно уклончик сильний. Кожен раз як сюди заїжджаю орать, кожен рік, років вже з 10-15, 15, мабуть. Тако перехрестився і вперед. Настроївся, трактора, себе. Дізель шепче, йому пофіг. Все тоді вперед.